Добрий день, мої дорогі друзі. Після предостаннього відео на Ютубі мене попросили зняти вам відео іще про кімнатні рослини. У мене їх дуже багато, я не встигаю всі відео вам показувати. Е, ну от сьогодні вирішила, в мене зацвіли есхінантуси. І я вам зараз трішки покажу. Ну, почну я із крінума. Ребятишки, у мене немає комп'ютера, поэтому я знімаю і на планшет, і на смартфон. Щоб показати вам, як цвів мій цей крінум, щоб ви не заглядали по моїх сторінках, не шукали його, я вам зараз покажу, як це чудо цвіло. Так, зараз тут покажу. Ось так цвіте крінум. Бачите, спеціально сторіночку цю залишила. В цьому році він був пересаджений. Я вам зараз покажу, яка в нього була цибулина. У нього дуже було багато діточок. Це у мене він стояв у саду. Я його пересадила, і він зацвів дважди в цьому році, два рази за літо. Так, тут немає паузи, тому я переходжу сама. А тепер ось після пересадки йому було, от цьому горшечку було тісно, трошки більше був. І от подивіться, яка в нього цибулина. Я називаю папа крінум. Він дуже багато дає діточок. Після пересадки, ось дивіться, яка, після пересадки, подивіться, яка цибулина. У неї шелухи багато, і у нього оце відрізняється тим, що відпадає оця верхушечка. Слояться оці листочки. Дивіться, після тої пересадки, що його розділили, вона знову багато дала діточок. Але ці діточки, вони ще маленькі і самостоятельної житті вони вести не можуть. Ось подивіться, що він мені викинув. Я його занесла з вулиці сюди, це вже пересаджений. Після того, як він оцвів, він стояв такий скромненький, от такої висоти стояв. А це подивіться, що це робиться. Як він мене погнав. Прийшлось заносити піддержку для роз і прив'язувати сюди. Ви ж подивіться, які в нього листки. Ось. Ось листочок у крінума. Подивіться, більше метра. Це вже я його тільки що підняла, бо вони ж до полу достають, а тут пол утеплений, то йому тут не треба так. Ось такий папа крін у мене. У мене є похожий на крінум амор крінуми. То же саме, ось подивіться, амор крінум, ну ще їх не бачила ні разу, як вони цвітуть. Оце такі довгі-довгі листки, метрові. Бачите, приходиться їх на подставку, бо на вікнах вони теж не поміщаються. І на вулиці попробуйте їх посадити просто в землю, то це ж невідомо, скільки воно буде довжини і як воно буде рости. Всі ці цибулинки я сажаю, як, як гіпіастрами, на половинку в землю.
Бачите, третя частина в землі, а остальне зверху. Вони відрізняються тим, що я розказую, що вони оце слояться. Слояться в нього оці листочки, як вони одживають, вони тоді слояться. От зараз на цю стойку я вам зразу і покажу, це цисус ромболисний. Він у нас був на цій стінці висів, але після діти зробили ремонт і його забрали, і я його пристроїла тут на стойку. Так, це позабирала пеларгонії ампельні в себе із Гавриловки, там, де я була в окупації. От зараз вони тут у мене адаптуються, переживають. Так, і це в мене фуксії. Фуксії ось такої величини, бачите, чекають весни. Не сплять фуксії, в мене зелені стоять, от такі вони великі. Так, це в мене йде маранта. Так, це починає випускати по новій кисличка, оксаліс. Тут два сорта в одному горшечку. Один, який з п'ятнишками разноцвітний, той ще спить, а цей випускає ось новенькі, бачите, листочки. Відпускає. Значить, тут у мене знову йде фуксія. Тут у мене полуспящі гіпеаструми. Одні сплять, одні не сплять. Спящих дуже багато, вони всі у мене в холодному приміщенні знаходяться. А ці, що не сплять. Так, і тут у мене дві клівії кіноварні. Це клівія кіноварна, росте в цьому вазоні вже, мабуть, років вісім, мабуть, що. Ось, дивіться, я їх пересаджувала, не розсаджувала. І вона пустила своїх дві діточки, і ці дві діточки в прошлому році вже цвіли. Ну, буде цвіти, я вам ще раз зніму відео. А це інша клівія. Вона, цю я розділила, в неї корні дуже вилазять, дуже хрупкі корні, не можна їх запихувати. Їй дуже треба великі ємкості. І знову пускає діточку. Я вже відділила вже одну, а це знову пускає діточку. Ця цвіте більш оранжевим кольором, а це більш червоним. Бачите, листя навіть окремо, великі ланцетолисні лисні листя, довгенькі такі. Ну що ж, переходжу я вам сюди, ребятішки, на свої пеларгонії. Це частина пеларгоній. Хто цвіте, хто не цвіте. Ну, ось бачите, всякі, всякі, всякі. Я там теж знімала, ось покажу ще. Це вирощена із насіння красота. От, о, зачепила, спала одна есхінантус. Я називаю їх фонтаном або е, цілим Салютом. Вот такая называется эсхинантус прекрасный. Цвітуть на каждому, на каждій гілочці. Ось, бачите, вверху який він. То мій трошки сад, бачите, який сад. На вулиці газон зелений, все зелене, це січень, початок січня. Так, ось іще один есхінантус. Це есхінантус мраморний, якого я вирощувала з от такого листочка. І оце він за декілька років випустив одну гілочку і другу. І отут так от цвіте. Це називається есхінантус прекрасний, е, мраморний. А оце есхінантус прекрасний. Так, переходжу, так як у мене на, на телефончику немає тут паузи, я зразу ж переходжу. Це, виходить, варігатна і варігатний гібіскус. Як він цвів, в мене теж є відео. Я робила, можу, ну, не буду шукати його, не буду тратити час на пошуки. Так, от така пеларгонія перестала з вікна, звільнила місце для есхінантуса. Це переніал, центіньял. Так, от така в мене ще тут розсаджена, розділена пальма. Це сінгоніум, дивіться, який симпатичний. Так, от така традисканція. Мені дуже подобається ця традисканція. Там в мене ще пускає корінці з червоними полосками. От такий. Це діточка раненого гіпіаструма. Я його привезла, купила, а в нього було загнивші корінці. Я його висадила, і це за багато років він такий гарнюній, гарнюній наріс. Так, ось так у мене Новий рік ми зустрічали, мої сніговички, ангелочки. Так, тут іще гіпіаструм. Це знову фуксія. Це перевезена із Гавриловки. Так, а от зараз переходжу до нематантуса. Гіпоцирта, нематантус, золотая рибка. От такі рибки. Щось, бачите, не дуже гарно тут фокусується. Ось бачите, отакі золоті рибки. Це нематантус. От така симпатична или гіпоцирта. В нього два, дві назви, поміняли з одної на іншу і так виходить, як хто його знає. Це у нас фікус Бенджаміна. Він почав гілочки верхні відсушувати, я його обрізала, і він гарнюсінько обріз. Отут він і стоїть. А почав він засихати верхушка після того, як я його винесла на веранду літом, хотіла йому зробити лучше. Але лучше в нього не вийшло.
От. Бачите, такий симпатичний такий кудряшечка. Это фикус Бенджаміна. Так, ребятишки, мой, мой плач і моя боль. Все, що в мене осталося після ста аденіумів. Оцей один малишка, і оцей, і оцей. Сто аденіумів в мене пропали в Гавриловці. Оце я знімала відео, в мене був з ножками Антон, ми називали з внучкою. Весь низ був загнивший, нічого я не змогла йому зробити. Ось я обрізала і всунула, і просто наблюдаю, що буде, те й буде. Так, знову ще одна фуксія. Так, і ще одна фуксія. Вони всі різні, одні білі, одні рожеві, одні сині. І ось таку рослинку мені приніс синок. Він сказав, що ну, в них вже нема де місця. Що за рослинка, я не знаю. Вона цвіла от таким біленькою кашкою. Я його пересадила з того, що був у свій, але йому теж, бачите, тут видно, і тут йому замало. Придеться ще раз пересаджувати, бо корні назад вилазять. От таке чудо, що воно за чудо, я вам не скажу. От такі, друзі мої, це моя поки кухня. Ну, у мене ж їх, бачите, гіпіаструми, багато гіпіаструмів, ну, не знаю скільки, багато все зимує, поки прохолодно в місті, тобто у нас у встроєному гаражі. От такий у мене тут кухонний уголочок. Там у мене ще, воно, бачите, скільки там і бугенвілії, і, і гібіскуси, дуже багато всього. Так що, отак я хотіла зібрати на Новий рік хоч трошечки якоїсь прикраси, але ж бач, знаєте, що тут тридцять першого у нас бомбили цілий день, ракети літали, взриви, ще тридцять першого вночі шахеди у нас над головою літали. То мої діточки, внучки приїхали до мене в гості, то вони рахували, встали рано, і бабушка говорить, ми три штуки нарахували, над головою літали шахеди. Всім мирного дня, друзі мої. Чекаємо весни, чекаємо перемоги. Ось такий у вам, мене, бачите, вийшов невеличке відео, бо я хотіла вам показати, як цвітуть есхінантуси. Дочекалася, поки розцвів оцей мраморний, щоб уже разом показати і прекрасний. А Мона Ліза есхінантус у мене пропав у Гавриловці. До побачення, дорогі мої друзі. Заходьте в гості. Вітаю вас з прийдешніми святами. Дай Бог нам усім миру.